Новий день, нова пушка від автопарку. І сьогодні це B M W i три REX дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ні, не в честь комісара Рекса і ні, це не колаборація зі стиральним порошком. Рекс означає те, що тут є технологія плагін гібриду. Це означає, що на повному заряді батареї ця i три на електротягі може проїхати десь сто-сто десять кілометрів. Плюс ще сто п'ятдесят кілометрів на чистому бензині. Привезена вона була із США з некритичними пошкодженнями. Зараз, по факту, на ній замінено тільки дві ліві дверки в колір. А так вона не фарбована. Виглядає круто, схожа на пандочку через поєднання чорного і білих кольорів. Е, Є лінзована оптика, двадцяті диски і також із останнього були замінені тормозні диски на офіціалі. Комплектація жирок, безключовий доступ, шоколадний шкіряний салон, великий монітор, акустика Harman/kardon, підігріви передніх сидінь, парктроніки в коло і камера заднього огляду. Запуск двигуна з кнопки, клімат та круїз-контроль, датчики світла, дощу. Ну ви зрозуміли, для комфортного пересування тут є все. На даний момент пробіг у автомобілі сто шістдесят тисяч кілометрів. Але він дуже класно зберігся і видно, що за ним доглядали. І, до речі, звичайно, що оригінальна зарядка йде в комплекті з авто. А найкрутіше в ній – це її ціна – п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Це перший цінник по Україні на гібриди. Тож не витрачайте час дарма, пишіть нам в коментарі, і якщо вас зацікавила ця модель, ми проконсультуємо вас детальніше.